Вітаємо в sts. Сьогодні ми вас ознайомимо з нашим підсумком під лопату Glock. Це ось іде така розкладна лопата. І ми розробили під неї такий чохол підсумок. Підсумок виглядає у вигляді чохла закритого типу. Клапан іде на велкро та додатково фіксується на запобіжний фастекс. Також можна його підтягнути, утягнути і зафіксувати саму стропу. Знизу на чохлі знаходиться люверс стоку води. Це на той випадок, якщо лопата була мокра або ви десь зазирнули, і щоб вода уходила через цей люверс та частково провітрювалася. На задній частині ми маємо MOLLE інтерфейс для кріплення вашого спорядження, будь то рюкзак або бойовий пояс, або ще десь. По горизонталі займає цей підсумок на спорядженні 3 ячейки MOLLE та по вертикалі 4 через 1. Вкладається, і воно все буде виглядати таким чином. Ось в такому вигляді буде ваша лопата схована в наш чохол. Звертайтесь, далі буде. Дякуємо.